Доброго дня! Сьогодні вас знов вітає Парксайд. Я починаю прямо з середини першого будинку. Сьогодні весь огляд буде практично по першому будинку. Я вам буду сьогодні розказувати про основні роботи, які зараз ідуть повними темпами, на повних парах, як то кажуть. І так, перше, по фасаду в кінці вам покажу, як виглядає зовнішня частина другої секції. Вона практично завершена. Сьогодні там доробляють останні, останнього баранака тягнуть. І бачите, вже підготували, якщо ви так придивитесь, там попереду, бачите, на балконах з'явилась така червона гідроізоляція, яка заліплена такою е, е, сріблястою стрічкою. Оце гідроізолю-, гідроізолювали балкони, підготували для того, щоб вже можна було робити е, тепло, е, утеплення цієї секції. Тобто, нагадаю, у нас утеплення сімнадцять сантиметрів. Це дуже багато порівняно з більшістю інших будинків. Будинок у нас дуже енергоефективний. І саме про е, те, як буде виглядати ГРЩ, задавали питання. Ну, от це приблизно її висота. От зараз єдине, що верхні е, ці обріжуть, скоріше за все, чи то буде вже парапет, але мається на увазі, що це її висота десь три метри. Отак виглядає вся ГРЩ, е, бетонний фундамент зроблений, потужний. Е, там стінка, я не знаю, скільки там стінка, там двадцять п'ять, да? Да, двадцять п'ять, навіть не п'ятнадцять сантиметрів. двадцять п'ять бетону, тобто в дві сітки, ну, достатньо така. Е, і буде важко з нею щось зробити в умовах війни, якщо тільки там танки не розстрілювати. Тому е, наша електрика саме першого будинку буде захищена, знаходитись е, буде всередині. Це зроблено з мір, різних мір е, безпеки. Е, Відверто кажу, про все не хочу зараз говорити, це вже потім, коли вам буду розказувати про управляючу компанію, що і як. Так, давайте з нами одразу попрямуємо наверх. Я минулого відео вам казав, що ми, до нас приїхали котли, вони, правда, ще не встановлені на місце, але вони вже є. І це котли компанії Unical, я зараз вам їх покажу. Зараз ми з вами піднімемось наверх на е, дах. І з даху вже я вам буду робити подальшу е, інформацію, подальший репортаж. Перед тим, як туди підійду, скажу, що остання штукатурка, яка залишилась на нашому комплексі, це штукатурка тільки по перших поверхах третьої секції. От зараз її доробляють якраз в цій секції, бачите, останнє. Тобто я не, не впевнений, що це робиться по всіх е- під'їздах, можливо, це останній. Добрий день, хлопці. Так, це досить непогано відома нам бригада. І вони, саме ці е- працівники, почнуть робити шпаклівку в першій, другій секції, починаючи з двадцять шостого серпня. Я туди зараз перейду, бо там зараз гіпсокартонщики працюють. А, тому скажу, що по штукатурці вже, рахуйте, практично все завершено, тобто лишається тиждень-два для того, щоб завершити всі роботи по штукатурці і приступлять до Шпаклівки. Шпаклівка починається після того, як поставлять гіпсокартон. Тому, ну і стяжки. Тому після цього вони просто ці квартири полетять по готовності дуже швидко. Я вже в кінці вам розкажу, що і як. От зараз тут паяють опалення. Добрий день. А тепер ми піднялися на рівень котельні. На рівні котельні ми зараз... Чому котельню ще не задали всередину? Тому що тут робиться підлога. Бачите, це є товщина. Фактично цей газобетон ми використали як утеплювач, щоб не заливати, щоб не заливати е, сті, такий шар великий е, напівсухої стяжки, ми використали газобетон. Він, в нього е, непогані показники по теплопровідності, мається на увазі навпаки в даному випадку, щоб вона була низька, для того, щоб не передавало тепло вниз, щоб не було втрат. А самі котли зараз покажу, де знаходяться. Зараз ми виходимо на дах. Ось вони, котли приїхали. Е, так, десь спробую знайти якусь специфікацію, щоб ви побачили, що то є унікал. Ні, не побачимо, мабуть. Ну, до речі, такі ж самі котли стоять на Грінвуді третьому. Вони туди трошки раніше приїхали. І, по-моєму, їх там вже задали в ту котельню. А тут зараз просто чекають, щоб зробили підлогу. Після того, як зроблять підлогу, їх туди подадуть а, спеціальним чином і вже почнуть вже монтаж котлів. А так, в принципі, що у нас відбувається по даху? По даху у нас відбувається наступне. Тобто у нас весь дах вже, ну, я в минулий раз казав, він вже повністю гідроізольований. Зараз на нього подали, бачите, велику кількість утеплювачів. Отак от робиться навіть утеплювач до е, парапету. Ну, там він це спеціальним чином робиться, е, щоб він працює і як деформаційний шов, він працює як і утеплювач, і як е, там скос для гідроізоляції. Коротше, не буду вам розказувати всіх нюансів, скажу наступне. Дах утеплюється таким чином, що е, е, іноді краще мати квартиру на четвертому поверсі і дуже добре утеплений дах, ніж жити на третьому поверсі, а на четвертому буде людина, яка виключить опалення. Оце це з мого досвіду, у мене була така історія з порівнянням квартир, які знаходяться біля квартир, які не опалюються. Саме тому, до речі, в управлінській компанії буде спеціальний коефіцієнт, вирахований для тих, хто зимою не опалює, вони все одно будуть трішечки платити, тому що по факту їх гріють сусідні квартири.
А, що ще вам розказати зараз з даху? Давайте трішечки про інше. Взагалі-то сьогодні хотів тільки про перший будинок, але зараз стану на кут, вам покажу, тому що у нас другий будинок вийшов вже на четвертий поверх, друга секція. Е, вчора залили плиту перекриття, то, в принципі, потихеньку, потихеньку, але все ж таки другий будинок тихим сапом нас доганяє. Наш перший будинок. Бачите, це все утеплювач, це якраз утеплювач, він і йде і на дах. Е, екструдер, до речі, не просто там пінопласт, в тому числі екструдований пінополістирол досить дорогий. Е, так. І частково він піде, о, по-моєму, частково він піде ще і на е, цей, на утеплення фасаду. Але, по-моєму, це практично все на дах. Так, дивіться, от е, гарний ракурс, одразу видно, в принципі, е, в якому стані знаходиться кожна секція. І так, дивіться, друга секція, залите перекриття практично над всім першим під'їздом. Один тільки трьохметровий проліт, да, не залитий. Тобто тут е, готується для залиття перекриття над третім поверхом. Е, секція номер три, бачимо, що е, залита плита е, повністю вже вся над е, всім першим поверхом. І вже почали роботи по стіні другого поверху. Четверта секція, бачимо, всі стіни по другому поверху готові, і вже перекриття над другим поверхом, над двома під'їздами з трьох. Нагадаю, третє, четверте, три під'їзди. І перша секція, бачимо, що набирають рігіля під те, щоб залити плиту перекриття над четвертим поверхом, і закінчують стіни третього поверху. Ну от, в принципі, така динаміка, в принципі, непогана, враховуючи всі обставини. Е, тепер, що у нас по четвертому будинку? Бачите, та потихеньку-потихеньку е, ллються фундаменти. Готуються фундаменти, вони е, зробили, тепер чекають, коли там е, зроблять зворотню засипку, а перед зворотньою засипкою, правда, треба, щоб наші попрацювали ще сантехніки, тому що там е, вставляються чугунні труби, це трошечки там складніше, ніж труби пластикові. А, і звідси почнеться засипка. Потім там гідроізоляція, там засипка, і потім перейдемо на цю секцію. Поки що по третьому будинку, бачите, все в тому стані, як було десь і е- тиждень тому. Ну, причини я вже казав, всі сили перекинуті на перший будинок, щоб його здати, тому що у нас всі технічні умови, всі технічні умови виконані, вони всі готові, е- ну, практично виконані, мається на увазі, там лишаються тільки паперові питання, і ми фактично цей будинок могли би і раніше підключити до деяких мереж, чого у нас, в принципі, давно не відбувалося, тому що насправді ми сильно боялися, що ми можемо то й збудувати той будинок, але мережі е, в полі нам вважалося складніше. І як, як показала практика, що в місті чи там десь в Брюховичах е, <laughs> складніше виходить з мережами, а тут ми справились на п'ять з плюсом. Тепер, що я хотів вам ще показати. Дивіться, нагадую, весь будинок у нас знаходиться поверхи, починаючи з другого, в одному рівні. Мається на увазі, що підлога четвертого поверху секції номер один і четвертої секції, вона знаходиться в одному рівні. Давайте я вам з цієї сторони покажу, щоб ви розуміли, що це є правда. Бачите, на одному рівні у нас є е, наші вікна. Тепер ви бачите, що де знаходиться сама плита. Там, де є вода, це зроблена пароізоляція, тобто перший шар, він, в принципі, не пропускає воду, він працює більше всіх, тому що він працює під час будови і після будови, а верхня гідроізоляція працює тільки вже після того, як будинок зданий. Тепер ми бачимо, який шар, отак давайте я вам покажу. Це у нас два екструдера, два по десять сантиметрів, бачите? Ой, по п'ять сантиметрів, в сумі десять сантиметрів. Потім ми переходимо, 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 переходимо і бачимо, де є підлога в секції номер один. Тобто тут ще буде утеплювач, тут ще буде додатковий, тут ще буде е, стяжка і потім в кінці гідроізоляція. Тобто ви можете, давайте отак вам ще покажу. От різниця між цими і ще цей утеплювач це десять сантиметрів, і ще скільки підніметься, і тільки оце буде вже робоче покриття. Тобто воно так само буде і тут. Ще раз вам з різних ракурсів покажу, щоб ви собі зрозуміли, що я кажу про утеплення останнього поверху, щоб ви собі уявляли, яке це утеплення, що це не просто так, це не якісь там іграшки. Утеплення робиться, е, взагалі дахи у нас робляться таким чином, щоб ми туди не повертались. Е, деякі люди скажуть, що там ми знаємо, що по деяких ваших комплексах у вас там десь щось текло. Е, нагадую, що е, дах у нас, якщо люди в нього нічого не сверлили, ніде не тік. Е, бували історії з вентиляційними блоками, які через те, що е, відбувалася конденсація на вентиляційному блокі всередині квартири, через високу вологість квартири і низьку температуру на вулиці. Дійсно таке бувало. Частіше за все, це, е, ця штука вже зникає в момент, коли е, заселяється повністю будинок. Ну, правда, треба визнати, що по деяких у нас вентиляційних блоках були прорахунки, тому зараз ми виправляємо їх там на деяких наших комплексах. Тобто питання було не в тому, що дах тече, а питання в тому, що на самому блоку всередині квартири, на верхніх поверхах іноді дійсно був конденсат. Зараз ми цього будемо уникати через отаке от утеплення додатково цих вентиляційних блоків.
Бачите. Це я перейшов на секцію номер два. В секції номер два е, вже зроблена стяжка, вона вже це і праймером, я так розумію, покрили. Тобто тут вже буде готуватися фінішне покриття. От ми якраз пройшли по всіх стадіях е, від, е, від секції номер три, де е, і чотири, де менше за всього зроблено. Е, потім повністю готова секція номер один. І от зараз ми тут на секції номер два. Тут залишається тільки фактично зробити, е, ну, дорізати треба оцей утеплювач. До речі, це утеплюють е, дах над е, цим, над ліфтом. А, доріжуть утеплювач і можуть вже ставити гідроізоляцію. От тепер знов зараз я буду перешагувати, головне шагнути туди. Е, от, щоб ви розуміли, який все ж таки шар утеплення тут іде. Коли ми казали про пів метра, ми ще, скажімо так, з запасом то сказали, тому що насправді то трохи більше. Так, давайте тепер я спускаюсь вниз, хочу вас завести ще в секцію номер один, розказати деякі деталі по, по тому фінішному оздобленню, яке почалось. Е- і потроху будемо виходити назовні, бо хочу показати, як ззовні виглядає вже практично завершений фасад секції номер два з зовнішньої сторони. Так, що вам тут ще розказати? Треба обережно пройти. По ліфтах, до речі, по ліфтах, по ліфтах. В першій секції зараз вам покажу, в тому числі, е- покажу, що там у нас з ліфтами. Е- вже змонтували в двох під'їздах першої секції, обидва ліфти вже фактично змонтовані. Мається на увазі самі ліфти. Е- єдине, що не на всіх поверхах там встановили двері. В тому числі кнопки поставили де, подекуди. Тобто, по факту рахується, що е, перший під'їзд, е, о, перша секція, два під'їзди, ліфти вже практично готові, і вони переходять на наступний під'їзд. От єдине, що я не знаю, які, я думаю, що це, скоріше за все, другий через готовність. Так. Такий довгий вийде у нас насправді репортаж, але краще я вам більше покажу, щоб у вас було поменше питань. Так. Як би нам тут пройти? Хотілося показати, що там вже доробили патіо, але то я зроблю в самому кінці. Зсередини вийду і покажу вам, як виглядає це все.
Ах, там, мабуть, мабуть, зліва. Ну, до речі, я вважаю, що це правильне рішення щодо Г Р Щ з бетону. Взагалі ми хочемо перейти до багато, багато яких будівель, будівель, які ми будемо повністю робити з бетону, бо бетон надійніший в плані е, якихось пошкоджень, там щось там впаде, щось ще там, не дай Боже, з ним станеться. Ну, коротше, як на мене, в наших умовах бетонна споруда завжди виграє перед небетонною спорудою. І так, давайте підемо нагору, тому що там зараз набирають. Ага, то я пропущу вас, хлопці. Набирають гіпсокартон. Давайте про ліфти я вам зараз розкажу. Не знаю, як, як зараз видно, добре чи погано. Колман – це фірма, яка у нас їх монтує і обслуговує. Тобто це вона тут зробила свою рекламку на кнопці. А бачите, ліфт вже практично зібраний. Погано видно через те, що нема зараз там освітлення, але бачимо, що троси на місці, все. Все на місці, єдине, що нема тільки е, дверей зовнішніх. Так, пішли нагору, про ліфти сказав, показав. Про ліфти, до речі, зроблю окреме відео, тому що цих ліфтів ще в Україні не було. Тому ми чи разом з нашим е, підрядником по ліфтам, чи без нього. Але прийдеться зробити окреме відео, в якому ми будемо показувати вам, що там і як там робиться. Так, давайте піднімемо. Ага, от покажу вам. Тут вже двері стоять, кнопка на місці, вже умовно готово. Маємось нагору. Так, отут поставили новий, вже вивели направляючий під гіпсокартон. Це третій поверх. Бачите, рознесли його. Тут якраз в стадії нарізання, дорізання. Вон сам гіпсокартон лежить. Хочу подивитися, де вже він прикручений. Хоча я бачу тільки, що додалися нові докручені алюмінієві профіль. Ой, не алюмінієві, металеві профіля. Можливо, на четвертому вже готово. Тому що вони обіцяли, що вони одразу швидко це будуть робити. Оце, як то кажуть, мозок наших ліфтів. Він, у нас ліфти без е, е, цієї шахти, ліфт, ну, не без шахти, я перепрошую, е, без машинного відділення. Тому до них іде окремо ця така штука. Ми її зробили з цієї сторони, тому що тут воно не буде заважати проходу по коридору.
Ні, тут всюди вони. А, отут якраз в стадії тільки доробляють, ще нема цієї перемичечки. Але я бачу, рознесли вже лісти гіпсокартону, вже по кількості. Я так розумію, вони підрахували. Тут раз, два, три, чотири, п'ять лістів я бачу гіпсокартону того вологостійкого. Мабуть, десь вони тут і стануть, всі ці п'ять листів. Електрику теж підвели. О, от якраз тут вони, а тут ще тільки, тільки починають. Цікаво, зараз зайду в ту квартиру, подивлюся, чи там, чи там є, бо мені оця квартира п'ятдесят три квадрати дуже сильно подобається в плані планування, бо її називають, як у нас люди розбираються, та ні, тут ще нічого не робили сосискою. То хотів би подивитися вже з гіпсокартоном на цю сосиску, але тут якраз в цю частину вони ще не дійшли. Ну, я маю надію, на наступному тижні я зроблю окреме коротке відео про е, оздоблення, якраз вони докрутять перші листи. І трошечки розкажу про, трошечки розкажу про те, як ми це все будемо робити. Дивіться, двадцять шостого числа починаються перші шпаклівочні роботи. Ну, це умовна дата, тобто зрозуміло, що десь приблизно після Дня Незалежності починають вишпакльовувати. Після того вони вишпакльовують, вони затирають, вони все це діло фарбують. Одразу приїжджають двері, вони якраз теж десь приблизно в цей час приїжджають. І у нас відбувається одночасно така історія. Для того, щоб людина отримала чисту квартиру, в квартирі треба, щоб було мінімальна кількість пильних робіт, які е, якимось чином зашкодять чистоті цієї квартири. Тому ми е, для того, щоб в квартирі було чисто, повинні її зовні закрити дверима. При цьому, якщо ми ставимо вже двері, ми можемо ставити радіатори, можемо поставити електричний щиток, ну, поставити перший цей ввідний автомат. А, повинно бути вже, ну тут ясно, що буде стояти гіпсокартон, пошпакльовано, і вся квартира пофарбована, з неї вже підсобники вимітають все, і квартира вже буде в готовому стані. Тобто перші квартири готові, десь з'являться числа, мабуть, десь десятого, можливо, там п'ятнадцятого серпня, і потроху вони будуть просто додаватися з кожним тижнем, додаватися десятками квартири, які вже готові. От перший під'їзд, е, точніше, перша секція, два під'їзди, вони підуть першими. Скорше за все, пізніше трошечки до них додадуться е, четверта секція і третя, і, е, мабуть, одночасно з другою. Тому що у нас три, різні бригади працюють, вони на різній стадії, і кожна потім після себе по своїй штукатурці починає працювати шпаклівкою і здає нам вже фінішний, фінішне покриття в тому вигляді, в якому воно, ну, повинно вже бути передано клієнту, щоб не було потім таких розмов про те, що та то не ми робили, то там крива стіна, то ви робили, ви і здаєте. Нагадую, що ідеальних дев'яносто градусів кутів ми тут не робимо, крім е, кута кухні. Бачите, там відміточки стоять. Кухню ми відбиваємо під дев'яносто. Чому? Ну, самі розумієте, тому що заріз на кухні треба робити під дев'яносто. Тобто все розраховано на кухні, що один кут буде дев'яносто градусів. Завжди один кут на кухні ми робимо мінімум один, а то іноді є деякі кухні у нас збудовані, як нібито всередину, там є два кути, і вони повинні бути під дев'яносто градусів. Мінімум один з них буде дев'яносто градусів. Ну, це для, скажімо так, того, то, того заявленого, тої заявленої якості, це більш-менш, більш-менш окей. Тепер ще багато людей, які ходять до нас сюди, вони дивляться на двері і показують, що типу, двері не такі. Кажу, ми ці двері, ці <coughs> коричневі ставили, просто хотіли зробити цілий поверх шоурум. Потім зрозуміло, що ми більше однієї квартири нормально не опалимо. І ми зробили тільки одну квартиру, її постійно опалювали, це оця квартира, в якій це зроблено. Тому що якщо ви хочете подивитися, які будуть двері, двері будуть тільки ті, які в квартирі шоуруму. От вони зараз з Дніпра приходять до нас, і ми їх встан- починаємо встановлювати вже після того, як, ну, або під час того, як будемо доробляти шпаклівку і по фарбуванню, тому що цей відкос треба зробити, бачите, тобто все ж таки є такі нюанси, пов'язані з технологічним процесом. Тобто тільки такі двері будуть, оці коричневі, які ви бачите на другому поверсі першої секції, крім моєї е, квартири, ні в які ще не встановлені фінішні двері. І тепер давайте виходимо назовні, я вам покажу, що там у нас ззовні відбувається, е, саме по фасаду. До речі, анонсую десь на е, середину вересня. Вийде раніше, ми зробимо раніше, але просто не хочу, не хочу обіцяти. Вже відео, в якому будемо розказувати, як буде працювати е, управлінська компанія, як буде працювати все життєзабезпечення цього комплексу, коли можна заходити на ремонти, всі ці цікаві питання, е, ми на них будемо відповідати. Е, тому е, робимо все для того, щоб ви зимою могли заїхати сюди і вже робити, не просто робити ремонт, жити, тому що, ну, тут що тут робити той ремонт? Ну, я перепрошую, там просто постілити якусь підлогу, зробити головне санвузол до кухні. Все, все інше там, ну, вже готово. Розетки можна, будь-який чоловік розетку може прикрутити. І так, дивіться, отак зараз виглядає кутова частина а, другої секції, це перший під'їзд другої секції. Давайте зараз відійду трішечки і покажу, як це виглядає збоку. Ось це з кута приблизно, як це виглядає. Давайте так стану трошечки, щоб був вам ширший кут. Бачите? Вже так набагато завершеніше. А, і що ми бачимо? Хлопці вже це затягнули, що вони? Вони просто розбирають зараз рештування. Вони їх, мабуть, переносять аж туди, на той кінець. Тобто вони вже роблять захватку е, секції номер один. І це теж ок, тому що у нас тоді виходить, що на кінець серпня будуть готові квартири в першій секції як з фасадом, так і з внутрішніми роботами. Це дуже добре для того, щоб ми могли з вами, скажімо так, адекватно один одного зрозуміти під час передачі квартир, тому що, ну, перший раз таке взагалі відбувається, так що в полі хтось побудував, реально в полі, ну, поле, ну, що тут ще сказати, поле, на якому ще колись бараболю тут нещодавно садили, а тут вже таки з'явився новий комплекс. Ось так виглядають зараз кольори, вони вже трішечки постояли і на сонці, і не на сонці. До речі, отой синій голубий, я не знаю, який він, дуже добре виглядає, він набагато такий м, насиченіший колір, ніж е, на картинці був. Тобто всі кольори, вони трішечки відрізняються від того, що було на картинці, в кращу сторону. Плюс навіть помилковий сірий, він теж, е, теж добре виглядає. Ну, про це колись ми, колись ми зробимо окреме відео про приколи, як ми будували парксайд і плутали букви і е, знаходили нові класні кольори. Ну, от так це зараз виглядає. До речі, балкон вже фінішний, я вже казав, по-моєму, минулому відео, це його вже фінішна висота, тобто його трішечки збільшили, тепер там метр десять огородження, набагато зручніше. В, через два тижні я буду робити окреме відео по першому будинку, тобто наступного тижня я зроблю, зроблю по всіх будинках більше, тобто не по першому, а по інших. Другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. І вже покажу, як буде по факту знаходитись на цьому балконі. Можливо, попрошу хлопців, щоб вони мені екструдер видали, щоб я підстелив під себе, щоб замітував вже фінішну підлогу. Ну, мабуть, це все на сьогодні. Я радий був зробити вам сьогоднішній цей огляд, незважаючи на погоду. Я думаю, що всі його чекали, всі, хто купили квартиру в першому будинку, та й не тільки першому, просто очікують, який же все ж таки буде результат, що ж це таке за парксайд, що таке white box і з чим його вони будуть їсти. Нагадую, їсти будемо разом з вами. Тому до наступних зустрічей. Всім па-па!